Дитячого одягу для дівчинки бренду Primark. В лот входить такий сет, така йде сумочка з єдинорожкою. Сумочка йде на ліпучці, ось така дуже цікава. В сет входить колготки. Розмір на три-чотири роки. Це такий костюм, спідничка в талії на резиночці з зірочками. І ось така кофтинка, дуже класна, такий сет. Теж сет йде гольфик та таке платячко на вік дев'ять-десять років. Теж сет на сім-вісім років, такі штанці кюлоти, кофтинка і резиночка для волосся. Тепла кофта туніка три-чотири роки. Далі ми підібрали такий костюм, така кофтинка на п'ять-шість років, дуже цікаві зроблені рукавчики. І спідничка теж такого віку, в талії резиночка. Худі на п'ять-шість років для дівчинки. Кофтинка три-чотири роки, вона йде на флісі. Далі теж худі на чотири-п'ять з карманами. Джемпер чотири-п'ять років. Такий джемпер на п'ять-шість років. Далі дуже красиве плаття на три-чотири роки. Він йде також із такою сумочкою в додаток. Легка кофтинка в рубчик на тринадцять-чотирнадцять років. Резинка, футболка. <clears throat> Комбінезон йде такий красивий, з резиночкою в талії зав'язується на бантик. Ще одна сумочка і такий вельветовий комбінезон на десять-одинадцять років.